В асортименті дайверських годинників швейцарського бренду Certina є не тільки чоловічі моделі, але й жіночі. Тож сьогодні ми приміряємо саме такий екземпляр. Certina Aqua DS Action Lady загалом представлена в двох розмірах корпусу 34,3 мм і 29 мм. Але для огляду ми взяли варіацію більшого розміру. Товщина складає 10 мм. Годинник має сапфірове скло, однонаправлений безель та люмінесцентне покриття суперлюмінова на мітках та стрілках. З яскравих особливостей можна відзначити фактурний циферблат з візерунком хвиль. Ще один акцентний елемент – мітки, що трохи нагадують зубчики, з рамкою в кольорі рожеве золото. Такі самі рамки мають і великі читабельні стрілки та апертура дати на позначці 6. Всередині встановлено кварцевий механізм PreciDrive ETA F04411, який має сертифікацію точності COSC. Водозахист годинника 300 метрів. До переважно сатинованого корпусу маємо трьохланковий браслет, де бічні ланки сатиновані, а центральні мають полірування. Застібка браслета розкладна. Certina Aqua DS Action Lady – це прекрасний варіант акуратного жіночого годинника в дайверському стилі.